Всім привіт! Це моє перше відео на Ютубі і загалом моє перше відео, яке я знімаю в такому розмовному форматі. Трішки хвилююся, десь за хвилин 10 мають вимкнути світло, але в мене є план Б. І я вирішила, що мене нічого не зупинить. <laughs> Я дуже хочу зняти це відео, я вже давно його хотіла зняти, планувала, писала собі в нотатках тези, що би я хотіла розповісти, але якось постійно не доходило до цього, до моменту, коли я сіла і почала знімати. І ось цей момент, у мене маленьке свято. Про що я сьогодні хочу говорити, це про тривогу і про мої відкриття, пов'язані з цим протягом серпня. Я користуюсь такою штукою, як фокус місяця, і кожного місяця беру собі новий фокус, який я досліджую, в який заглиблююсь протягом 4 тижнів. Цього місяця, в серпні, це був фокус тривога, тривожний стан. Я поставила собі за ціль максимально розібратись, наскільки я зможу протягом цього місяця в цьому стані і в тому, як я його проживаю, в чому моя специфіка, що мені допомагає, що взагалі може допомагати, що можна спробувати, яким шляхом рухатися, аби краще зжитися з цією тривогою, аби ця тривога не впливала на мою якість життя настільки, наскільки вона впливала до цього. Я виписала собі певні пункти, які я спробувала на собі, а не просто десь дізналася і почула, і відчула від них ефект. Спробувала я насправді значно більше, ніж 8 пунктів, починаючи від ліків психіатра, закінчуючи практиками з книги 101 спосіб допомогти собі з тривогою, тому в мене справді є вибірка, з чого я могла б взяти ці 8 речей, якими хочу поділитися. І перше – це спосіб життя, або що я не можу собі дозволити. Мені ця штука знайома була ще з моменту, коли я почала серйозніше, відповідальніше підходити до своєї мігрені. Вона в мене прямо з дитинства, і це хронічна невиліковна хвороба. І я зрозуміла, що мені потрібно змінювати спосіб життя, аби з цією мігренню якось зжитися. І зараз така сама штука з тривогою. Чому я кажу, я не можу собі дозволити? Саме це формулювання мені дуже подобається, бо воно таке, наче не контроверсивне, тобто не хтось мені забороняє, а я сама, знаючи добре себе, знаючи, що мою тривогу піднімає і що мою тривогу знижує, є певні речі, які я просто не можу собі дозволити. Це якраз про такі обмеження з любов'ю до себе, з розумінням себе і з враховуванням того, що мені не ок. Є певні речі, які впливають на наш рівень тривоги протягом дня. Це може бути кава, чорний чай, недосип, алкоголь, куріння, люди, з якими ми спілкуємося, нав'язливі думки, які виникають і так далі. Фішка в тому, щоб мінімізувати цей вплив, зменшити кількість разів, які ми стикаємося з цими чинниками, які на нас впливають. Цю штуку я почула від своєї психотерапевтки, вона мені порадила протягом дня прослідкувати, що підвищує мій рівень тривоги, що впливає на неї.
І спробувати або мінімізувати, або зовсім прибрати ці чинники зі свого життя. І цікава штука, що це може бути щось, що не лише тобі варто забрати зі свого життя, а й щось, що варто додати. До прикладу, я усвідомила в якийсь момент і розповідала про це, до речі, в своєму телеграм-каналі, що відсутність планування підвищує мою тривогу. І, відповідно, я додала собі звичку планувати свій кожен день, прям так, списочок, що я маю сьогодні зробити, в мене має бути кожного дня перед очима. І це краще впливає на мій рівень тривоги, це її знижує. Окей, пункт 2 – це табличка тривоги. Це практика з КПТ-терапії, і я її дізналася, почула про неї у відео Алли Малкін. Це табличка, яку ти створюєш, і ти там від 1 до 10 розписуєш 10 рівнів своєї тривоги. І маєш до кожного рівня відповісти на питання, як почувається твоє тіло, про що ти зараз думаєш, і які в тебе є емоції в цей момент. І до кожного з рівнів відповісти на питання, що мені може зараз допомогти. І дуже класно це розділяє тривогу на такі окремі кроки, такі сходинки, якими ти рухаєшся, коли ця тривога на тебе насувається. Тобто я можу визначити, я зараз на рівні тривоги 1 чи на рівні тривоги 3, чи, можливо, в мене зараз рівень тривоги 7. І, відповідно від цього я можу собі допомогти, тому що те, що мені допомагає на рівні 1 чи на рівні 3, на рівні 7 мені навряд допоможе. Ось, і ми під кожен рівень підбираємо щось, що може допомогти нам. На рівні 1, наприклад, мені допомагає музика, включити якийсь улюблений трек, піти на прогулянку, помедитувати. На рівні 3 може це допомогти, а може і не допомогти, і тоді в хід ідуть якісь інші способи, які я для себе знайшла. І на рівні вже 7 там вже йде зовсім інша штука, там ідуть якісь саме, до прикладу, в моєму випадку, тілесні, психологічні практики заземлення, щоб зняти цю тривогу і вже тоді переключатися на щось інше, музику, медитації. Так, я цього чекала. Насправді, в мене є план Б. Окей, продовжимо. На кожному рівні є щось, що допомагає краще. Тому важливо розібратися, як саме для вас це працює, на якому рівні, які практики, способи знижувати цю тривогу і справлятися з нею. Третя фішка, яка мені допомагає, це навчитися домовлятися зі своєю тривогою і навчитися нею управляти. Це не завжди виходить. Коли в мене рівень тривоги 7, я не можу з собою домовитися абсолютно ніяк, і тут мені важливо, як я вже казала, спробувати цю тривогу якось знизити. Але коли в мене рівень тривоги 1-3 приблизно, я відчуваю, що я можу все-таки вплинути на свою тривогу і подумати, чи варто мені зараз про це тривожитися. Я коли про щось тривожуся, про щось конкретне, я стараюся одразу робити якісь дії в цьому напрямку. Наприклад, я тривожуся, чи буде нам чим добратися додому з відпочинку. І я не просто сижу і тривожуся про це і накручую себе, а я заходжу, намагаюся там знайти номер якогось перевізника, йому зателефонувати, автобус якийсь забронювати, подивитися, чи є блаблакари. Тобто я одразу роблю якусь дію, яка цю тривогу принаймні трошечки знижує. І Ось коли я тривожуся через щось, що я не можу контролювати, або не можу зараз зробити якусь дію в цей момент, пов'язану з цим, але в майбутньому планую, я з собою домовляюсь. Наприклад, я тривожуся про роботу, чи вдасться мені знайти роботу, чи будуть якісь вакансії, але зараз там умовно я лежу в ліжку, намагаюся заснути, і ці думки приходять. І тоді я з собою домовляюся, давай ми подумаємо про це завтра зранку. І завтра зранку ти зможеш зайти на сайт з вакансіями, переглянути, чи є якісь нові, відредагувати своє резюме, портфоліо і так далі. Тобто ти можеш робити якісь рухи в цьому напрямку, а не просто тривожитись і себе накручувати. І я переконую свій мозок і з ним домовляюся, і це реально працює, коли рівень тривоги не дуже високий. Наступне відкриття серпня про тривогу – це про причини тривоги, а точніше те, що це база. Причини тривоги – це база, і з цим треба розбиратися, не відкладаючи. Тому що насправді не існує способу впоратися з тривогою повністю, позбутися її повністю і назавжди. Тобто тривога, вона необхідна, я думаю, ви про це десь вже чули, що коли там на тебе біжить тигр, якщо в тебе не буде вмикатися тривога, ти, ймовірно, не будеш тікати і думати, що щось не так, і це загрожує твоєму життю. Тому тривога важлива і необхідна. Питання в тому, наскільки вона ефективна в нашому житті і чи дійсно вона з'являється в ті моменти, коли вона нам допомагає, а не в ті моменти, коли вона нам заважає. І от якраз всі оці нюанси і думки нав'язливі, тривожні, вони стосуються переважно якихось причин, або усвідомлених, або не зовсім усвідомлених. І дуже важливо, це найкраще, звісно, робити в терапії, з цими причинами тривоги розбиратися. Це єдиний спосіб допомогти собі жити з тривожністю, розбиратися з її причинами поступово, покроково, але розбиратися і не ігнорувати це. Дуже великою помилкою є те, що ми сподіваємося, що якісь ліки або якісь конкретні техніки вирішать нашу проблему тривоги і її більше не буде. Насправді варто розбиратися з причинами, і навіть коли ви вживаєте якісь ліки, до прикладу, антидепресанти, їх часто теж виписують при тривожних розладах, то важливо їх поєднувати з терапією, не ігнорувати причини тривоги і з ними обов'язково розбиратися. Наступний пункт мені розповіла моя психотерапевтка, і я читала про це також в книзі «Тіло веде ліки», яку зараз читаю. Це про зв'язок тривоги і депресії. Це два стани, які ходять поряд зазвичай, і часто, коли діагностують депресію, тоді ж діагностують і тривожний розлад. Дуже важливо розуміти цей зв'язок. Тобто, коли ми тривожимося, ми наче на такому верху цих емоційних гойдалок. Ми тривожимося, в нас є багато енергії, ця енергія виходить через тривогу, і ми намагаємося якось з цією тривогою справлятися або не справлятися. І, відповідно, коли ми якийсь певний час тривожимося, наш організм використовує серотонін для того, щоб нас самих заспокоювати.
І в певний момент ця гірка йде вниз, і ми впадаємо в такий депресивний стан, в таку якби яму. Це не депресія, це депресивний стан, і ми в цій такій пригніченості, депресивності знаходимося певний час, тоді знову піднімаємось наверх, так, наверх емоційної гойдалки, знову в тривогу, і знову тривожимося, доки знову не впадемо в цю яму. І дуже важливо розуміти оцей зв'язок і намагатися, коли ми наверху, в цій тривозі, намагатися максимально з цією тривогою працювати, справлятися, допомагати собі, аби не впадати в цей низ цієї качелі. Наступне відкриття, воно вже перед останнім, це те, що тривога живе в тілі. І мені, як не фанатці тілесно-орієнтованої терапії, загалом тілесних практик, було досить важко з цим змиритись і це прийняти, але, блін, цей факт беззаперечний, і тому я принесла його вам і намагаюся впроваджувати в своє життя різні тілесні штуки, які мені допомагають справлятися з тривогою. Це будь-які сигнали, які кажуть нашому тілу, нашому організму, що ми окей, ми в безпеці, з нами все добре. Це дихання по квадрату або іншими способами, глибоке, усвідомлене головне дихання, на якому ми фокусуємося. Це самомасаж, розслаблення м'язів, медитації, які допомагають розслабити все тіло. Це також пити рідину малими ковтками, або просто закрити очі і розслабити їх, розслабити брови, розслабити повіки, розслабити язик, щелепу. Насправді всі ці речі ми досить рідко робимо протягом дня, а тим паче усвідомлено, але вони дають нашому організму класні сигнали про те, що ми в безпеці, що з нами все добре, що тривожитись не варто. Також в цьому напрямку можу вам порадити робити різні тілесні практики. Наприклад, практика заземлення, вона не лише тілесна, але в тому числі, або практика метелик. Це дві такі суперпоширені практики, про які досить багато є в інфопросторі інформації. Ви можете просто загуглити ці слова заземлення або практика метелик, і вам Google покаже, як ці практики виконувати. Вони досить прості, але справді ефективні. І найголовніше – це робити, а не лише знати. Це я і собі кажу, якщо що. Знаю і не роблю, дорівнює не знаю. І останній пункт, він мій, напевно, такий найбільш наболілий, це те, про що я найбільше копала цього місяця, це тривожні звички. Вони мене супер дратують, саме мої тривожні звички, мені дуже хочеться їх позбутися, але напруга має якимось чином виходити, і мені було досить складно зрозуміти, як мені організувати цей процес з цими звичками так, щоб мені було комфортніше і щоб я їх, зрештою, все-таки викорінила. Для себе я знайшла спосіб, який реально працює і мені реально допомагає. Це не намагатися просто позбутися тривожних звичок, які мені не подобаються, а намагатися впроваджувати нові тривожні звички, але більш екологічні, поряд з тими, що є. До прикладу, моя тривожна звичка, яка мене дратує, одна з – це крутити волосся або постійно його рухати.
Мені це не подобається, і я не можу просто собі заборонити це робити, тому що напруга має якось виходити, і я почну якусь іншу тривожну звичку впроваджувати в своє життя. Це може бути будь-яка інша звичка, яка мені теж може не подобатися, і таким чином це буде замкнене коло. Але класною альтернативою є впроваджувати ті тривожні звички, які я вважаю більш екологічними і більш класними, які мені подобаються. До прикладу, замість того, щоб рухати своє волосся, нігті, пальці, я використовую олійку для кутикули. Коли я вдома, я просто наношу собі її на пальчики, розтираю, повільно вдихаю цей аромат, що це складова, до речі, запаху приємного. Воно все класно заземляє, і це та звичка, яку я роблю, коли тривожуся, коли поряд є олійка, щоб не виконувати ті звички, які мені не подобаються, тривожні. Також це крем для рук, він в мене завжди в сумочці, я його можу не тільки вдома використовувати. Ще одна класна штука, яка працює, це фіджети, і їх є супер багато, супер різних, різні матеріали, кольори, техніки, механізми, як вони працюють. Ось ви можете знаходити їх просто в Гуглі, чи на Аліекспресі, чи в Аврорі, до речі, вони теж є. Я собі вже накупила багато різних, не завжди це працює, бо вони не завжди під рукою, але коли я їх беру з собою і згадую про них, це дійсно працює. І таким чином я роблю не просто ті тривожні звички, які мені не подобаються, а я роблю їх плюс ті тривожні звички, які я впровадила в своє життя і які мені подобаються. І таким чином я сподіваюся, що рано чи пізно ту кількість тривожних звичок, які мене дратують, я все-таки витісню зі свого життя новими звичками, які мені теж допомагають справлятися з тривогою, які теж вивільняють цю напругу, але більш екологічним способом. Це були всі пункти, які я хотіла вам розповісти. Я дуже рада, що я нарешті зробила це відео. У мене зараз таке, знаєте, полегшення і відчуття, що я собою пишаюся. Ось, і я хочу вам порадити, навіть не порадити, а побажати знаходити ті штуки, які саме вам допомагають справлятися з тривогою і саме у вас працюють. Тому що, щоб знайти оці 8 пунктів, які працюють в мене, я, повірте, значно більше перепробувала, як я вже казала на початку. І я сподіваюся, що і ви знайдете і серед цих пунктів хоча б 1, 2, 3, які для вас працюють. Але для того, щоб це зрозуміти і відчути ефект, варто спробувати. Тому let's do it! І ще на кінець я залишила 3 книги, які би я хотіла вам порекомендувати, які певною мірою пов'язані з тривогою. Це та література, яка тою чи іншою мірою допомагає мені. Перше, це книга «101 спосіб впоратися з тривогою, страхом, панічними атаками». Насправді, в оригінальній назві цієї книги йдеться саме про тривогу, тому тут насправді дуже багато способів саме пов'язаних з тривогою. Я вам рекомендую цю книгу спробувати почитати, знайти якісь способи для себе. Наступна книга – це «Мистецтво зосереджуватися». Я дуже хотіла її прочитати під заголовок «Як у нас украли увагу». Бачите, скільки в мене закладочок.
Ця книга насправді дуже крута. Тут є і практичні техніки, і просто якісь класні концепції на подумати про те, як зосереджуватися і що робити з тим, що ми постійно розсіяні. Бо, як ви знаєте, тривога – це про те, що ми не в моменті, ми не тут і зараз, ми десь в минулому чи в майбутньому. І от якраз оце мистецтво зосереджуватися на цьому моменті, воно дуже класно допомагає. Тому ця книга не про тривогу, але вона при тривозі досить класно працює, аби стратегічно допомогти вам більше зосереджуватися на моменті тут і зараз, більш усвідомлено проживати своє життя і, відповідно, менше тривожитись, бо саме так це і працює. І остання книга – це неочікувано «Маленький принц». Зараз я ще читаю «Пітер Пен». І це те, що мене надихає. Це такі казки, це такі теплі, класні історії, невеликі, але проникливі і глибокі, які справді роблять на мене певний вплив. І я читала цю книгу перед сном по одному-два розділи кожного вечора. Це займає буквально кілька хвилин перед сном. Прочитала я її досить швидко, але в ті дні, в ті вечори, коли я цю книгу перед сном читала, я засинала прям, знаєте, такою умиротвореною. <laughs> Мені хочеться це слово сюди підібрати. Хто вирішив, що це дитяча література і такі книги треба продавати саме в такому відділі в книгарні? Це не дитяча література, рекомендую вам спробувати. І насправді в дорослому віці можна знайти ще якісь інші цікаві сенси, асоціації в знайомих з дитинства історіях. На цьому я буду закінчувати це відео. Дуже мені цікаво, якої воно вийшло тривалості. <laughs> Мабуть, не такої, як я планувала, але сподіваюся, що це буде корисно і цікаво і вам. Я вас обіймаю, бажаю вам менше тривожитися і тільки по ділу, і знаходити свій спокій серед шуму, бо насправді це дуже важливо. Буду вдячна за ваш лайк, коментар, підписку. Ці всі штуки, знаєте, вони такі технічні, але, блін, саме через це я можу бачити ваш фідбек, який у вас викликає емоції це відео, і чи взагалі варто продовжувати, чи варто знімати ще щось схоже. Для мене це буде дійсно дуже цінно, такий зворотній зв'язок. Тому наперед дякую за нього і па-па!